А, є мікрофончик, будь ласка.
Так, добрий вечір. Хочу я виступити не типово, не типово. І хочу подякувати від себе, хочу подякувати від своїх колег, хочу подякувати від кожного вас, для наших Збройних сил України. Те, що ви сидите тут такі гарні, милі, одягнуті. Ви дуже всі прекрасні. Я хочу, щоб після перемоги вони побачили все це, що ви робите. Тому компанія DUSO, я, як Зеленський Юрій, вирішив, що і хотів, щоб ви получали задоволення від життя і від того, що ви робите. І наш основний подарунок, я хочу, щоб моя колега Оксана, яку я люблю, я люблю свій колектив, вони дуже цікаві люди, далі продовжила програму.
Доброго дня! Незламні! Ну, я дуже дякую вас за увагу, і я хочу розповісти трішки про цю кушетку. На світі дуже багато брендів, але є виняткові, є ексклюзивні. І ми маємо розуміти, куди ми рухаємося. Це Gharieni, це Німеччина, це самий провідний бренд, який працює з Хаятом, з Фейрмонтом. Це самий топ, це Rolls-Royce серед меблів для спа і медицини для клінік. Е, яка перевага цієї кушетки? Що тут працюють чотири мотори, що ми маємо п'ять років гарантії на механічні, на механічні, на механічні деталі, ні? Механічні запчастини. Е, мій колега демонструє вам, що вона рухається вверх-вниз, вона рухається під різним кутом, вона регулює ноги і спину. А на сьогоднішній день це сама виняткова кушетка, тому що є її грузопідємність триста п'ятдесят кілограмів. Ну, ми розуміємо, що таких важких клієнтів у нас немає, але ми знаємо, що ми точно гарантовано працюємо з нею. Більш того, ця кушетка має memory, і вона має soft-touch, це перина. Клієнт може знаходитись на процедурі і не відчувати ніякого дискомфорту, тільки комфорт для вас і для ваших клієнтів. І так, я хочу запросити, дякую всім, хто сьогодні зробив сторіс, рілси, пости. Але ми сьогодні розіграємо цю кушетку саме серед тих людей, які прийняли участь в нашій акції. Я запрошую на сцену гарну дівчинку Соню Шевченко з міста Харкова. Це дівчинка, які, яка приїхала до нас на конгрес з мамою. Соня з Харкова, скажи, будь ласка, де ти? Не бачу. Софія з Харкова, іди сюди.
Так. І так, щоб все було чесно, Софійка зараз достає номер. І ми дізнаємось переможця. шість тисяч євро. Саме така вартість цієї кушетки. Номер сорок дев'ять – це Косу Надія Федець. Ось, пані Надія! Я вас вітаю! Скажіть, будь ласка, з якого ви міста?
Я зі Львова. Дівчатка, я е, при нагоді, і хлопчики, звичайно, при нагоді я такий, можна сказати, динозавр косметології. Я е, зайнялася косметологією ще в далекому дві тисячі першому році.
Виходьте, виходьте до нас, будь ласка.
Я бачила дуже багато конгресів, ще коли е, ну, ми починали це все. Але дівчатка-організатори Ольга, Віка, ви круті, за вами майбутнє, ви най-най-найкрутіші, серйозно. Я сьогодні такий отримала драйв, мене е, просто умоляли, просили, їдьте, пані Надія, їдьте, подивіться. Я так, ну, чесно, не дуже хотіла, але тепер я безмежно щаслива, що я відвідала такий захід і надіюся, що з вами бути довго і довго. Вам процвітання, нашим дівчаткам, косметологам, хороших, вдячних, красивих клієнтів. Ну і всім нам перемоги, щоб наші хлопці прийшли до красивих дівчат. А вам дуже дякую за подарунок.
Пані Надія, ми вас вітаємо і ми хочемо сказати кожній, що мрії збуваються. Будь ласка, пам'ятайте це. Це не жарт. шість тисяч євро. Ця кушетка вартує того. Запитайте кожного менеджера.
Ого.
Ми працюємо для вас на стенді DUSO. Ми завжди працюємо для вас. Ми робимо все. Ви не повірите, у нас ситуація взагалі така форс-мажорна. У нас є апарат для кріоліполізу і е, власник Арден Палацу хоче спробувати її. Але в нас така склалася ситуація, що немає серветок сьогодні. Але є провідники Укрзалізниці, які, через яких ми відправляємо ці серветки. Я завтра бистренько їду на Хмельницький, беру ці серветочки і ми все виконуємо. Тому працюйте з DUSO. Шануємося. І ми даємо сертифікат пані Надії.
Тільки вечір не закінчується. Селецький Юрій придумав ще два подарунки. Я думав один, але буде три. Далі поїхали. Прошу.
Щоб потім не говорили, що дитина витягнула, все по-чесному. Так. Софія, скажи, будь ласка. Номер нуль шістдесят, а, давайте я, нуль шістдесят шість. Камінська Юлія! Будь ласка, виходьте до нас.
Добрий вечір. Я рахую, що я є великий українець і великий укр з Рівненщини. А є на зміну острові була людина, яка підписала мені цей прапор. Я особисто знаю і спілкуюся. Дивіться, це я прошу вас отримати від компанії DUSO і від мене. А ви можете прочитати все, що там написано. Це він підписав. Прошу.
Підписав.
Да. А тепер ви можете прочитати самі, що там написано.
Бог. <laughs> Ну тільки тут діти є, тому. Да-да-да, добре.
Слава Україні! Від автора крилатої фрази «Русский военный корабль, иди!»
Це він, це точно він, повірте. І бережіть його, ви велика українка, ви виграли це. І це від нього велика подяка для всіх дівчат. Будьте з цим ринком, насолоджуйтесь. Я дякую вам.
Клас. Ваші оплески!
А,
Це неочікувано, ми не, не знали, що такі подарунки є. І це ж круто. А завтра будуть ще подарунки? Можна доєднатися? Чи тільки сьогодні? Якісь там махінації там щось таке. Біла, а, біла бров і тягун. Будь ласка, виходьте під ваші оплески.
да-да, виходьте.
Вікторіочка! А у вас щаслива рука, я бачу.
Е, добрий вечір. Я взагалі на цьому ринку двадцять років. І що можу сказати? Я хочу, щоб ваш корабель український, він е, будувався, ви його будували, робили його якнайкраще. І хочу взагалі з цим стягом українським, я люблю Україну, і ви любите Україну. Ви зібрали всіх молодих дівчат, косметологів. Я дякую вам і хочу вам подарувати і, і сфотографуватися з вами. Я люблю вас, люблю свій ринок і люблю Україну.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Україна! Україна! Слухайте, я навіть не знаю, може вам...
Юра, я знаю, як ви за нас вболіваєте, вірите. Компанія DUSO завжди тепло зустрічає. Нам безмежно, ну, ми з Олею просто дуже любимо Україну. Це для нас цінний подарунок. Ем, ми рішимо, як його повісити, піде. Ми придумаємо свій музей. Ми просто сьогодні, знаєте, що вирішили? Як вам ідея відкрити наш Gatsby бар? Робимо! Раз в місяць будемо робити тусовку для косметологів. Да? Отлично! У нас новий бізнес. Компанія DUSO, я вам дуже вдячна. Ви другий раз, ви перший раз застрибнули, другий раз застрибнули. Дуже дякую, Юр. І за такі щедрі подарунки я дуже вдячна кожній компанії, яка відізвалась на моє прохання. Давайте подаримо нашим учасникам класні подарунки і емоції. Ви це зробили, всі безмежно вдячні. Гарного вечора!